Стій! Марійцю, стій! Сонечко, постій, постій, мама, почекай. Почекай, мама, почекай. Стій. Отако собі тихесенько. Відпочиваємо, пташки співають. Краса. Підскажіть, друзі, будь ласка, хто знає, така пташка є, вона так якби сміється, знаєте? От постараюся, звичайно, цей звук зазняти. Ну, таке враження, ніби пташка сміється, знаєте? Що це за пташка? Скажіть, будь ласка. Хочу все її побачити, і в мене не виходить, хіба тільки чую. Щиро дякую. Гарного вам, чарівного, прекрасного дня, легкої праці. Вітайте своїх Марій, вітайте своїх знайомих, просто-просто свят. Навіть якщо Марій немає. Вітайте. Я Марія, донечка Марія. Люблю вас, цілую, обнімаю. Всіх вам благ, мої хороші любимі.